Кожен має займатися своїм ділом, і тут не залежить від того, що скаже центральна влада чи що скаже це. Тут сама громада відчуває, наскільки вона може і наскільки це потрібно. Знаєте, є громади, які живуть спокійним життям, в них нема там невеликої кількості військових. Житомир не таке місто. В нас величезна кількість військових підрозділів і батьки, дружини, чоловіки на фронті, і ну, ми не можемо бути осторонь від цього процесу. Якщо ну, от місто Київ витратило на оборону мільярд гривень, а бюджет міста Києва разів п'ятдесят більше, ніж бюджет міста Житомира, то за минулий рік ми там мільярд двісті, да? Ну, от. Тому тут же від, від ну, пріоритетів е, залежить. І е, з іншого боку, з іншого боку, от люди навіть не розуміють, наскільки важко це все фінансувати і проводити закупівлі всього. Оці мавіки від заявки, від заявки до е, того, як вони приїхали, приблизно два з половиною, два з половиною місяці. Чому? Тендерні процедури, коли ми закуповували мавіки в дистриб'юторів офіційних, ми йшли на прямі закупівлі, хоч потім до нас можуть прийти перевіряючі органи, сказати, що це, але я чітко розумів, що це найнижча ціна в Україні. Наприклад, коли ми матрикси закуповували, комплекси вісімсот дев'яносто тисяч, в той час, якщо зайти в інтернет, вони продавалися мільйон чотириста, мільйон п'ятсот в такій комплектації. І я знав, що брав на себе відповідальність, ми закуповували, і я знав, що це найнижча ціна. На сьогодні офіційне постачання мавіків в Україну майже нема, тому завозять різними шляхами, тому ми проводимо мавіки через тендерні закупівлі. Ну, ціна мавіка, щоб ви розуміли, з П Д В, безготівковий розрахунок сто сімнадцять тисяч гривень, мавіка третього, ну, якщо знайдете дешев, дешевше, буду вдячний, але думаю, що важко буде знайти е, при даній ціні, е, при такій комплектації. Тому намагаємося постійно бути на виконанні. На цьому тижні от заходять три екскаватори, великих, потужних, дорогих три екскаватора, сучасних, для того, щоб передати знов нашим бригадам, для того, щоб вони, вони могли будувати фортифікаційні споруди, ті ж окопи, бліндажі швидше робити і більш продуктивно відпрацьовувати.